Скажіть, а чи подобаються вам антиутопії? Особисто мені дуже. Але особливе місце в моєму серденьку завжди займав Джордж Орвел зі своїм пророчим 1984. І я, як людина, яка виросла в постсовку і частково виховувалась людьми, що все життя прожили в цій системі, завжди відчував неабиякий інтерес до такого феномену, як взаємовідносини між громадянами і владою в тоталітарних режимах. І знаєте, мені здається, що я далеко таки не один. І що цікаво, люди далекі від цього, ну там не знаю, умовні вестерни. Прочитавши рядки про 2 плюс 2 дорівнює 5, чи про Міністерство любові і правди, та й про дводумство в цілому, сприймуть ці тейки радше як умисне перебільшення, навіть не припускаючи, наскільки це були колись близькі до реальності речі. Але інша справа — це постсовкові країни, бо хто як не ми знаємо, до чого може призвести прокляття партійної влади. І що подекуди реальність могла бути ще більш сюрреалістичною, ніж вигадка, коли мова йшла про тюрму народів під назвою Совєтський Союз. І от саме тому мене завжди приваблювали подібні твори, де у тій чи іншій мірі зображали тоталітаризм як концепцію. Бо особисто мені завжди було цікаво, до якого абсурду могла призвести така форма правління, якщо розв'язати її руки. І, до речі, саме тому однією з моїх улюблених ігор завжди була усіма несправедливо забута Singularity. І от недавно на просторах Steam вийшла демка гри від українських розробників під назвою Regret, події якої розвиваються якраз у моєму любому чисто орвельському всесвіті, де 2 плюс 2 завжди 5, а за анекдоти про вождя садять на пляшку. І я не міг відмовити собі у насолоді помацати це щастя, так що й другалів трьох з собою притягнув, але <laughs> про це трошки пізніше. Отож, сьогодні у нашій непостійній рубриці сяв такий звір, як Regret. І ми будемо розбиратися, що ж воно таке і з чим його їсти. Напевно, з чимось дефіцитним. Поїхали! Взагалі, Regret заточена на кооператив, проте, як виявилося, у грі також присутній і соло режим, перед початком якого гра запропонує нам обрати свого бідолаху. Усього на вибір у нас 4 персонажа, а саме колишній вчитель Розерфорд, троюрідний брат Емінема Джонс,
Емінем виграв.
Давай це знову so heavy нещасний раб системи Мітчелл, ну і, звісно, любитель анекдотів Кліфорд. Значить, їбуть якось Сталіна в сраку єврей, поляк і німець. Сам геймплей розпочнеться у довжелезному коридорі, по якому автоколяска везе нашого ГГ до місця проведення гри. По дорозі ми зможемо роздивитися агітплакати, котрі трішки прояснять положення справ в цілому. А коли ми врешті-решт прибудемо за стіл, куратор оголосить основну концепцію того, що ж тут все-таки відбувається. І якщо коротко, то наш головний герой став учасником проекту під назвою «Реінтеграція», основний мотив якого полягає у відборі серед в'язнів найкращих, з подальшою можливістю реінтегруватися в систему, тим самим отримавши свій другий шанс. І хоч на даному етапі якась інформація про те, що тут відбувається, прихована за трьома замками, все ж одне відомо точно, а саме те, що усі персонажі, які сюди потрапили, так чи інакше провинилися перед системою. Ха-ха, заходить, значить, якось Лаврінь Тіберієвий клуб. Як на мене, найцікавіше те, що насправді невідомо, які саме обставини винудили систему давати другий шанс тим, хто за мірками тоталітарної влади гірший, ніж зрадник, а саме так званим ворогам народу. Бо якщо прочитати описи, то стає зрозуміло, що усі в'язні так чи інакше були репресовані. Але програма реінтеграції також не цукор. Бо щоб отримати шанс на свободу, доведеться виграти у свого роду майнгеймі, в якому програш в буквальному сенсі дорівнює смерті. І от події соло-гри відбуваються якраз на етапі відбору потенційних кандидатів до проекту реінтеграції, в яких нам, щоб пройти далі, доведеться обіграти в 21 місцевого затійника, котрий в подальшому і стане ведучим основних ігор. Якщо ж з якогось дива ви не знаєте, як грати в 21, то приємний оксамитовий голос ведучого усе вам пояснить.
Вітаю! Ви потрапили на відбір до програми «Реінтеграція», в якій вам доведеться поборотися з іншими учасниками за право отримати свободу. Правила цієї гри. Наберіть якомога більше балів, але не більше 21.
До речі, окремий лайк цій грі за підбір диктора, бо звучить це ну вже дуже антуражно. Отже, сів я грати в 21 з цим аферистом і відразу зрозумів, що насправді панькати зі мною тут ніхто не збирається.
В доступі до програми «Реінтеграція» відмовлено.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні, то за що? За те, що я тупий, бляха, чуваки, ні, не треба, я люблю вождя, я люблю партію.
Ліквідувати об'єкт.
Що тут робить? Ні, стоп, тільки не влеть. Але соло-режим по своїй суті є лише невеличкою прелюдією, бо поістині увесь сенс цієї гри, всі приколи, всі гі-гі-га-га закладені саме в кооперативі.
Ні-ні-ні!
Та блядь, мене!
Ні, ні, ні!
Як він швидко це зробив! І щоб мати змогу помацати увесь функціонал, доступний у демці, я покликав трьох своїх другалів. Отож, знайомтесь, Даня, екей Даня Мен в ролі Емінема.
Шансів залишитись у грі.
Роман, він же ж капітан Дирижабля.
Блядь, перестань, Арсен, сука!
Перестань знов.
Клацати ту їбану кніпку!
І Арсен, він же ж Девіл Дарксайдер.
Я ще хотів натиснути кнопку, блядь.
Який знайшов собі хобі тицьти кніпку, яка клацає і просто нічого не робить. Ну, <laughs> принаймні ми так думали.
А, я розумію, але ні, прикольно. Більше би ігор.
Тут їх 10 має бути, коротше.
Угу. Десь це вже серйозно.
Ну, 10, то вже так, непогано.
Арсен, там кольори, там вся хуйня.
Арсен!
Ох, Арсен, Арсен, ми всі сміялися з Арсена, не сприймаючи його захоплення всерйоз.
Він навіть не дивиться на ті кольори, йому похую.
Невозмутимый.
У нього є цілі, немає ніяких перепон.
Хто ж знав, що оце дурне заняття насправді було тренуванням?
Ні, чекай, ні.
А ти заїбав, Арсен, чесне слово, блядь.
О! Арсен! Знов?
Тупо заїбав, блядь.
Таня лівнув.
Отож, розпочинається гра в копії точнісінько так само, як і в соло. Проте цього разу замість одного за столом аж чотири нещастя. Ми з друзями люб'язно привітали один одного, і ведучий почав пояснювати правила першої гри, котра складається аж з трьох етапів. У першому етапі довелося обрати карту, яка визначить стартову кількість балів.
Там в тебе було 5, я бачив.
Він щось вибрав, викинув карту. Арсен просто взяв, викинув карту, блядь.
Нахуй ти її викинув?
Просто, ну.
На що ти її брав, щоб викинути?
Коли стартова кількість балів визначена, починається другий етап, в якому гравці по черзі повинні забрати половину балів у свого опонента. І чим більше у вас балів на фінал другого етапу, тим більші шанси на перемогу. Бо у третьому етапі зі столу з'явиться коло, що розділене на чотири секції. Кожна така секція окрашена в колір, що відповідає кольору гравця, і чим більше у вас балів на балансі, тим менша ваша секція. А відповідно, вірогідність того, що стрілка смерті обере саме вас, значно нижча, проте не нульова. Взагалі ця гра доволі підступна, бо подекуди ти дійсно маєш найбільші шанси і все одно програєш. З іншого боку, мені вдалося вціліти з найменшим значенням балів можливим у грі.
Зараз я живий остануся.
Буде смішно.
Велика ймовірність, що так і буде.
Але маловірогідно. Дійсно в сраку, блядь. Чекай, почекай.
Пуньк. Що ви, блядь, задушили, та?
Наступною у нас на черзі гра в монетку смерті, або як назвав цю гру Роман.
Це перед вами і в жодному разі не помиліться.
Я взяв монету, ви ним найобнули, блядь. Дебіли, блядь.
І правила цієї гри доволі прості. На столі є 10 монет різного кольору, і лише одна з цих монет на своїй тильній стороні має зображення черепа. І програє той, кому не поталанить обрати саме цю монету.
Мені в голову стрільнуть, я прям це відчуваю, на.
Охорона.
Мама,
Приберіть.
І, до речі, в нас навіть був випадок, коли смертельною монетою була саме остання монета.
50 на 50 шанс тепер.
Окей. Арсен Ф.
І таке трапилося навіть двічі.
О! Хтось зараз понюхає хуй.
А мені, я буду чекати, поки пістолет з'явиться.
І як згодом виявилося, ця ситуація зовсім не безнадійна, проте про це трошки пізніше. Ну і остання з доступних в демці ігор — це випробування на пам'ять, і тут насправді також все доволі просто. На столі з'являється платформа з 9 лампочками, котрі світитимуться у випадковій послідовності. А ваша ж задача просто-напросто відтворити цю послідовність. А складність цієї гри полягає у тому, що кожна наступна така спроба множитиме кількість цих лампочок рівно вдвічі. Тобто, якщо у вас була послідовність з 8 кольорів, то вашого опонента вже буде 16 і так далі. І що важливо зауважити, ці ігри можна розміщувати так, як вам заманеться під час створення самого лобі. І навіть на кожен раунд одну і ту ж саму гру поставити вам тут ніхто не завадить. Власне, ми грали у задуманій розробниками послідовності і, знаєте, натішилися, дай Боже. Проте згодом виявилося, що випробувань у грі зовсім не 3, а 4. І це четверте випробування змінило все.
Отож, з 30% вірогідністю у будь-який момент освітлення в кімнаті зміниться на червоне і поточна гра зупиниться. А зображення на табло вказуватиме на те, що потрібно натиснути кнопку, коли загориться лампочка. І от хто виявиться найспритнішим, отримає револьвер і право вбити будь-якого учасника, тим самим пропустивши раунд. А тепер питання. Як ви думаєте, яка кнопка відповідала за діставання того клятого револьвера?
А, я розумію, але ні, прикольно. Більше би ігор.
Тут їх 10 має бути, коротше.
І щоб ви собі розуміли, Арсен настільки приловчився тицяти ту кніпку, що ніхто з нас, окрім нього, так і ні разу не вистрілив з того револьвера. І цей кніпочний ковбой просто домінував, коли відбувалася ця подія. В один момент вже просто хотілося сказати: "Зупинись", але Арсену було байдуже.
Ти кнопка, блядь.
Він був як той Рок Лі з Наруто, який так вперто тренувався, щоб одного разу встати і роздати пізди всім, хто його недооцінював. Відтепер кожного разу, коли хтось назве вас диваком або буде висміювати ваше улюблене заняття, згадуйте Арсена, який так старанно тицяв ту йобану кніпку і став найкращим у цій справі. Після чого прострілив черешні усім, хто з нього насміхався. І знаєте, найцікавіше те, що коли ми дізналися про цю подію, гра стала зовсім іншою. Бо тепер, замість того, щоб безтурботно тягати монетки і запам'ятовувати кольори, ти постійно був в напрузі, тримаючи в голові той факт, що у будь-який момент може залунати сирена, і все, що ти робив раніше, не матиме ніякого значення. Бо ця подія не відбувається у якийсь фіксований час чи в якісь конкретні проміжутки, це може трапитися буквально в будь-який момент. І навіть під час програвання вашим персонажем іншої анімації, що, типу, трошки зменшує ваші шанси дістати той клятий револьвер, особливо коли напроти тебе сидить оцей от кнопочний бандит, сука. Ця подія дуже спонтанна, і я б навіть сказав би, що по-правильному нечесна, бо може з ніг на голову перевернути результат раунду. Тримаючи цю всю інформацію в голові, ти просто сидиш і параноїшся, постійно переводячи свій погляд від гри і до кніпки в надії тицнути її першим, і це дійсно чудово грає на відчуття раптової небезпеки і на занурення в ігровий процес в цілому. Якщо з вами за столом не сидить Арсен. Бо якщо з тобою за столом сидить Арсен, то ти параноїшся, що ця подія взагалі відбудеться, бо в тебе нема шансів, неможливо втопити море. Шкода, звісно, що мені не вдалося отримати в руки револьвер, бо Арсен був невблаганий, і знаєте, він на це заслужив. І знаєте, за задумом розробників у самій демці доступно три основні гри і одна оця от подія. Проте ми хлопи не пальцем роблені, а тому ми відкрили ще п'яту активність, а саме їбать систему. А лідером нашого повстання, само собою, за правом сили став Арсен. І наш безпринципний командор поставив нам всього-навсього одну задачу: тицяти кнопку.
Прикиньте, ну то ж має сидіти якийсь лаборант, типу, десь, типу, втикати, щоб керувати оцими роботами.
<laughs> Записувати то все, так.
І він просто сидить такий, блядь, знов привезли дебілів якихось тут.
Ой, боже. І рахує, рахує скільки разів.
Та, і сидить такий якийсь.
А потім треба, знаєш, один раз зробити, типу, отаке дивитися, не нажимати кнопку, потім в якийсь момент такий рандомно. Опа! Ще 10 хвилин посидів.
Такий, знаєш, потім, якби то була можливість, знаєш, типу, отак от на камеру дивись. Ром. Знаєш, типу, була можливість на кнопку зробити, знаєш, типу, такий, а ні. Ні.
Отож, давайте підбивати підсумки. Сьогодні я вперше пограв у демо-версію Regret і можу з упевненістю заявити, що це було до біса весело. І навіть незважаючи на те, що це демка, геймплею було більш ніж достатньо, і ми добряче розважились і від душі посміялись. З нетерпінням чекаємо релізу гри, котрий відбудеться у першій половині року, бо у фул-версії гри буде аж 10 ігор, і я навіть боюся собі уявити, що розробник там ще собі навигадує. Сподіваюсь, він не додасть важелі. Також хочу відмітити чудову роботу над візуалом і аудіоскладовою. Все виглядає гарно і лаконічно, приємна картинка в поєднанні з професійною озвучкою додає немалу кількість балів заглиблення. Особливий лайк від мене за сетінг і його автентичне відтворення. Сподіваюсь, що в подальшому розробники все ж таки розкажуть нам трішки більше про всесвіт, в якому відбуваються події гри. І щоб не розтягувати це все надовго, скажу так, а спробуйте пограти самі. Додайте гру у вішліст, скачайте демку, спробуйте там все потицяти, тому що гра от-от має вийти. І навіть якщо подібні ігри вас не цікавлять, come on, підтримуйте наших хлопаків, ну йомаю. Посилання на сторінку в Steam я залишив і в описі, і в закріпленому коментарі, коротше кажучи, не помилитись. Скажу вам чесно, я не фанат кооперативних ігор, але Regret, ну прям в саме серденько, це було прям добре. І що я, що мої мужики з нетерпінням чекаємо фул релізу, тому посилання, сторінка Steam, ну, давай, зроби це. І, звісно, дякую за те, що додивилися до цього моменту. Не забувайте писати коментарі, підписуватись на канал, лайки, дизлайки, дзвоники тицяйте. На телеграм також підписуйтесь, ну, за бажанням, звісно, там купа мемів, актуальна інфа по каналу, гі-га, коротше, ну, людям подобається. А я вам ще раз дякую за перегляд і побачимось.
Я розібрався, як це хуй.
Пробуй.
Ні, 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 стоп, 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 стій, стій, ні.
Так, чекай, чекай. А, можна.
Чекай.
Ні, чекай, ні, ні, ні.
Пробуй себе.
Та я не знаю як. Як себе?
Стрільни собі в голову, стрільни собі в голову, стрільни собі в голову.
Поведи, я не знаю.
Або йому, або йому, або собі, або йому, або собі. Ну, це важливо, так має бути.
Слухаєш, тобі подобається Нірвана? Тобі Нірвана подобається?
Арсен, я так люблю грати з тобою в арену Breakout, мудак.
Справжній фанат.